Вчитель фізкультури 25-го Рівненського ліцею Іван Мороз поєднує фізичне виховання учнів з патріотичним. Він удостоївся нагороди від керівництва оперативного командування «Захід» як найкращий викладач предмету «Захист України» серед навчальних закладів Рівного. Прямо під час уроку педагогу вручили почесну відзнаку та нагрудний знак. Чоловік зізнався, що таке визнання стало для нього неочікуваним. Додає, просто намагається проводити заняття цікаво та небуденно.
Працюю, звичайно, проводжу уроки, ну, стараюсь щось для дітей, щось, ну, підказати, щось свого досвіду поділитися, щоб не були стандартні уроки, щоб їх чимось зацікавити, змотивувати.
Іван Мороз працює у 25-му ліцеї 10 років і стільки ж часу паралельно з фізкультурою викладає предмет «Захист України» для старшокласників. Починаються уроки класично, з виконання гімну, хвилини мовчання та строєвої підготовки. Потім діти відпрацьовують елементи тактичної, домедичної і вогневої підготовки, вчаться азів поводження зі зброєю.
Потрібно формувати в дітей патріотизм, бути відданій своїй країні, в будь-яку хвилину захистити її, бо за рік, за два їм потрібно буде, ну, захищати, стати на захист і чимось бути державі корисним.
Нагороду від керівництва оперативного командування «Захід» вчителю передали працівники міського об'єднаного територіального центру комплектування і соціальної підтримки. За словами заступника начальника Рівненського ТЦК Дмитра Бондарева, викладачі предмету «Захист України» показують гідний приклад учням, а дехто з вчителів зі зброєю в руках боронять країну на фронті.
По-перше, хочеться подякувати всім викладачам предмету захисту України, які вкладають душу, серце і той патріотичний настрій, який у нашій країні існує в наших діток, які в подальшому виростають справжніми українцями і готові в будь-який момент встати на захист батьківщини.
Пишається здобутками вчителя і керівництво ліцею. Директор навчального закладу Віктор Бортник каже, що Іван Мороз зі своїми вихованцями допоміг збірній міста перемогти на обласному етапі змагань «Заграва», де школярі долали різноманітні перешкоди і визначали кращих у спортивних баталіях.
Для навчального закладу нагорода будь-якого вчителя – це завжди гордість, гордість за своїх працівників. Такого виду нагорода – це надзвичайна гордість, особливо в сьогоднішній день.
Шанують у 25-му ліцеї і випускників, які віддали своє життя у боях за Україну. У коридорі навчального закладу розмістили стенд з портретами полеглих захисників. Пам'ятають про подвиг своїх земляків теперішні учні і ще з юних років вчаться бути готовими захистити рідну землю. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.